Привіт усім, хто дивиться моє зараз відео. Сьогодні в цьому відео ми говоримо про усне множення, про способи прийоми, деякі прийоми усного множення, які я вам поясню. Значить, що потрібно для цього? Ну, як і при вивченні всієї математики, тут потрібно обов'язково знати табличку множення. Без неї ніде не подінешся. У мене є відповідне відео на цю тему. Також треба знати розподільний закон множення відносно додавання. Ну, звичайно, переставний закон множення, сполучний закон множення. Ось. Е, також потрібно знати розкладання чисел на суму розрядних доданків. Ну, що я маю на увазі? Я маю на увазі наступне, що якщо, давайте повторимо, якщо, наприклад, в нас є якесь число, так? От візьмемо, наприклад, триста двадцять п'ять. Можливо, хто забув. То як розкласти на суму розрядних доданків? Значить, скільки сотень? три, значить буде триста. Скільки десятків? два, значить буде двадцять. Скільки одиниць? п'ять, значить буде плюс п'ять. Оце ми розклали дане число на суму розрядних доданків. Ну і крім того, давайте пригадаємо ще й таке, що будь-яке число помножити на одиничку, то це що буде? Це буде те саме число. Так само, якщо ми будь-яке число множимо на нуль, то це дорівнює що? При множенні на нуль буде нуль. Так? Ну, ще треба що пригадати. Множення на розрядну одиницю на десять, сто, тисячу і так далі. Да? Наприклад, у нас триста, ну не триста двадцять, візьмемо якесь інше число, чотириста вісім, і нам треба помножити на сто. Значить, пригадуємо, да, що помножити на сто, сто має два нулі, значить, приписуємо до даного множника справа два нулі. Значить, я пишу чотириста вісім і справа приписую два нулі, бо сто має два нулі. Значить, в нас вийшло яке число? сорок тисяч вісімсот. Значить, оце правило множення на десять, сто, тисячу, десять тисяч і так далі. Ну і при усному множенні ще й треба знати такі спеціальні добутки. Я їх, я їх назвав круглі добутки, умовно назвав. Які це добутки? Наприклад, два на п'ять.
Буде скільки? десять, да? Кругле число виходить. Наприклад, двадцять на п'ять. Скільки виходить? Виходить сто, да? Значить, дорівнює сто. Ще, наприклад, двадцять п'ять на чотири. двадцять п'ять на чотири. Скільки виходить? Так само сто. Правда? Е, ну, ще що можна? п'ятдесят помножити на два. От п'ятдесят. п'ятдесят множимо на два. То виходить теж сто. Кругле число, да? І можна ще от такий добуток записати. сто двадцять п'ять помножити на вісім. Дорівнює. Цей добуток дорівнює одна тисяча. От. При обчис-, при усних обчисленнях е, корисно скористатися ось цими добутками. Ну а тепер перейдемо конкретно до способів цих, які я вам пропоную. Значить, перший з них – використання переставної та сполучної властивості множення. Ну, швиденько повторимо, да? Переставна властивість що? При перестановці множників добуток не змінюється, так? Сполучна властивість, що при множенні кількох множників дужки можна розставляти довільним способом. Пригадали, да? Так от як вона використовується? А давайте візьмемо отакий приклад. вісім помножити на вісімдесят один і помножити на сто двадцять п'ять. І так, ми можемо переставляти множники і об'єднувати ці множники дужками. Да? От тільки що я пояснював, тільки що я вам пояснював, ось оцей такий добуток, да? То вже хтось з вас догадався, що що можна зробити? А переставити місцями вісім помножити на сто двадцять п'ять, так? І цей добуток помножити на вісімдесят один. Ми переставили місцями множники. Що це нам дає? А це нам дає дуже добрий, хороший множник. Да? вісім на сто двадцять п'ять буде скільки? тисяча. Правда? Тільки що ми говорили про це. І множимо на вісімдесят один.
Також ми тільки що говорили, що щоб помножити на тисячу, треба що? До числа приписати скільки? Три нулі, бо тисяча містить три нулі. Значить, вісімдесят один і що дописуємо? Три нулі. І в нас вийшло число яке? вісімдесят одна тисяча. Наступний спосіб – це використання розподільного, розподільної властивості множення відносно додавання. Як це використовувати цей спосіб? Беремо зразу приклад. триста сорок вісім множимо на сім. Перший крок, що ми робимо? Давайте це число розпишемо у вигляді суми розрядних доданків. Тільки що ми це робили. Значить, буде три сотні, це буде триста. чотири десятки це плюс сорок чотири десятки, да? І плюс вісім, кількість одиниць. І ми це все множимо на сім. Тепер, використовуючи розподільний закон, ми можемо записати наступним чином. Кожен з цих доданків множимо на сім. Тобто триста множимо на сім. Далі що? сорок множимо на сім. Так. І вісім множимо на сім. Ну, а тепер перемножаємо. Дорівнює. І що? Три сотні. триста, три сотні на сім. три на сім – двадцять один. Значить буде що? двадцять один і два нулі. дві тисячі сто, так? Далі плюс сорок на сім, тобто чотири десятки на сім, сім на чотири – двадцять вісім. Значить двадцять вісім і нулик, двісті вісімдесят. І плюс сім на вісім, то що буде? п'ятдесят шість. О, а тепер у нас вийшло просто додавання. Виходить додавання. І так, дві тисячі сто і двісті вісімдесят, да? Пам'ятаєте, як додаємо порозрядно. Одиниці до одиниць, десятки до десятків, сотні до сотень. То скільки це буде? дві тисячі триста вісімдесят, да? дві тисячі триста вісімдесят. І плюс п'ятдесят шість То скільки буде? п'ятдесят, що таке п'ятдесят шість? Це двадцять плюс тридцять шість. Значить, сюди додаємо двадцять. Буде скільки? дві тисячі чотириста, да? І тих тридцять шість, то буде скільки? дві тисячі чотириста тридцять шість. Ось вам приклад використання розподільної властивості множення. Ну, тут не тільки розподільна властивість, подивіться, ми тут розкладали на суму розрядних доданків, ось, і виконували додавання. Далі. Можна множити так два числа, що одне із чисел можна розкласти на множники. Для чого це треба? Щоб легше було множити. Менші множники будуть, значить легше множити буде. Да? От, наприклад, беремо двадцять вісім, множимо на шість. Ну, ви скажете, можна порозрядно помножити, додати. Так, звичайно. Але можна ще й таким способом, дивіться, двадцять вісім помножити, а шість я запишу як три на два. Правда? А тоді що ми робимо? двадцять вісім я множу спочатку на три, да? А потім це, що вийде, помножу на два. двадцять вісім на три помножити, скільки буде? двадцять на три – шістдесят, вісім на три – двадцять чотири. Разом буде скільки? вісімдесят чотири, да? І цих вісімдесят чотири множимо на два. А на два це вже ж не важко множити, правда? Значить, вісімдесят чотири на два, то скільки буде? сто шістдесят, що? вісім, да? От такий спосіб ще існує. Зменшуємо, розкладаємо число на множники, щоб легше було нам множити. Тепер дивіться, числа можна легко множити на п'ять. Ну, де це воно береться? Де це воно береться, цей спосіб? А от подивіться, що таке п'ять? п'ять – це десять поділити на два. Згодні. А тепер, якщо якесь число помножити на п'ять, то що це значить? Як ми можемо по-іншому поступити? Ми можемо це число поділити на два і помножити на десять. Це те саме, що ми число множимо на п'ять. Давайте приклад. триста сорок чотири нам треба помножити на п'ять. Що я роблю? Я спочатку триста сорок чотири ділю на два, Неважко ділиться, правда? І цю частку я множу на десять. Дорівнює. Ну, триста сорок чотири на два, це ви можете легко поділити, да? Це буде сто сімдесят два помножити на десять. Ну, а на десять ми вже знаємо, це дуже легко множити. Дописуємо нуль. І що в нас вийде? А в нас вийде от таке число. тисяча сімсот двадцять. От ми помножили ось число на п'ять. Таким способом. Зручним способом. Усне множення можна легко виконувати, використовуючи допоміжні числа. Допоміжні числа. Що це значить? Беремо число сто дев'яносто шість. Треба помножити його на шість. Дорівнює. Шістка. І так в нас є шістка, але вона близька до п'ятірки. Да? Тому що ми робимо? Давайте ми сто дев'яносто шість помножимо на п'ять. Але ми п'ять разів взяли сто дев'яносто шість, а нам треба взяти шість разів. Значить, що ми робимо? А ми додаємо ще раз сто дев'яносто шість. От тут записано те саме, що помножити на шість. Ви зрозуміли? Значить, множимо на п'ять і ще раз додаємо цей множник. Додаємо. Дорівнює. За означенням добутку. Да? Дорівнює. Ну, а тепер на п'ять. сто дев'яносто. Ми говорили, ми говорили вже сто дев'яносто шість як поділити на п'ять? Ми ділимо на два, та? І множимо на десять. І додаємо ще сто дев'яносто шість. Дорівнює. Ну, сто дев'яносто шість на два ви поділите, да? сто дев'яносто шість на два. Це буде дев'яносто вісім. Да? Множимо його на десять і додаємо сто дев'яносто шість. Я вже так розписую. сто дев'яносто шість. дев'яносто вісім на десять. Зрозуміли, що буде, да? дев'ятсот вісімдесят і плюс сто дев'яносто шість. І додаємо сто дев'яносто шість. Це буде порозрядно додаємо, да? шість, сімнадцять, десять, да? То буде тисяча сто сімдесят шість. От ми використали допоміжні числа, використовуючи властивість чи спосіб множення на п'ять. Ясно, да?
Ще існує цікавий спосіб множення на дев'ять. Як це зробити? Як множити на дев'ять? А виявляється дуже просто. Дивіться, тридцять два помножити на дев'ять дорівнює. Я тридцять два множу на десять. Значить, десять доданків по тридцять два, а множимо ми тільки на дев'ять. Значить, у нас один доданок лишній. Да? Значить, тридцять два ми що? Віднімаємо. Ще раз повторюю, де взялося? тридцять два помножити на десять. Що значить? тридцять два треба десять разів додавати. А нам треба додати тільки дев'ять разів. Значить, лишня один доданок. Значить, мінус тридцять два. І все. А тепер тридцять два на десять скільки буде? триста двадцять, правда? Мінус тридцять два. Ану, відніміть самостійно. Відніміть. І звірте відповідь. Так вас, да? Значить, якщо так, молодці. А тепер подумайте, а як тридцять два, використовуючи цей спосіб, помножити на вісім? Подумайте і розв'яжіть. Тепер давайте розглянемо спосіб множення на одинадцять. І так, триста двадцять шість помножити на одинадцять дорівнює. Так, в попередньому прикладі ми множили на дев'ять, да? Тобто множили на десять і віднімали дода-, один множник. Да? А тепер що робимо? Те ж саме ми робимо. Множимо на десять, тільки тут що треба зробити? А тут треба додати ще, ще раз цей множник. Да? триста, додаємо триста двадцять шість. Чому? Бо тут ми взяли десять раз, десять раз множник триста двадцять шість додавали, а нам треба одинадцять раз взяти. За що? Додаємо триста двадцять шість. Ясно, да? Множимо на десять. Множимо на десять, то що буде? три тисячі двісті шістдесят. Да? Ми приписуємо нуль. І додаємо триста двадцять шість. І це дорівнює. Додаємо Ось так, да? три тисячі п'ятсот вісімдесят шість. От ми додали. Ну, я хочу сказати, це не єдиний спосіб. Є такий, був такий видатний математик Перельман. Він запропонував свій спосіб, теж досить цікавий спосіб. Хто бажає, може знайти інформацію про цей спосіб. Ну і на сам кінець ще один метод – це множення на чотири та на вісім. Значить, як на чотири множити? Ну, давайте перший приклад, як на чотири множити. Та тут теж нічого складного нема. Наприклад, триста сорок помножити на чотири. А що таке чотири? чотири – це два помножити на два. Тобто ми раз збільшуємо вдвічі цей множник і другий раз вдвічі збільшуємо. Наприклад, триста сорок множимо на два і множимо на два. Бо що таке чотири? Це два на два. Дорівнює. Тепер триста сорок множимо на два. Ось триста сорок множимо на першу двійку. Буде скільки? шістсот вісімдесят. І ще нам треба раз помножити на два. Ще раз подвоюємо, да? Подвоюємо. То шістсот вісімдесят ще раз подвоїмо, то буде скільки? тисяча триста шістдесят. Тепер як на вісім помножити? Друге, як на вісім помножити? Наприклад, дев'яносто вісім помножити на вісім. А ну подумайте, зробіть на висновок. чотири – це два на два, а вісім що? Скільки двійок? Це три двійки. Три множники по два, да? два на два на два. Да? То, мабуть, робимо так само, аналогічно. Значить, дев'яносто вісім. А вісімка в нас що це буде? Це два на два і на два. Дорівнює. І що? дев'яносто вісім множимо на два. Потім це, що вийшло, множимо знов на два і знов на два. Чому це так тут? А тому, що на два множити подвоїти легше, як е, якісь інші, на якісь інші числа множити, правда? Значить, коли ви це все зробите, на два, на два, на два перемножите, ось, зробіть це самостійно, значить, у вас в кінці остаточно має вийти от таке число. Зрозуміли? Ось. Значить, оце ми ознайомилися сьогодні із такими основними способами. Є інші способи, звичайно. Ось. Але тут ми ознайомилися з такими основними, саме поширеними способами усного, прийомами усного множення. Ось.
Ну а тепер, як завжди, домашнє завдання. Отже, переходите за посиланнями, які під відео, і відкриваються отакі завдання. Значить, що тут треба зробити? Виконувати множення і в ці віконечка записувати відповідь. І так в кожному прикладі, бачите? Коли ви все зробите, то можна перевірити. Нажимаєте відповіді і перевіряєте. Ось такий тренажер хороший. Так само і інше посилання. Все так само робите. Ось. Також у вас буде інтерактивна вправа множення натуральних чисел. Ось. Я вас знайомив з цим сервісом. Ось. <clears throat> Значить, і виконуєте ці завдання, тренуєтеся. От. Тому працюйте, розв'язуйте. Ось. Усний рахунок вам допоможе не тільки в школі при навчанні, а й у житті взагалі. Тому я бажаю вам успіху і до нових зустрічей!